Усім, хто завітав на мій канал, вітання з Карпат! Сьогодні я вам покажу, як максимально швидко приготувати смачні книші, які готують у нас в Карпатах. Книші готуються з тертої та вареної картоплі. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Отож, починаємо готувати. Для початку нам знадобиться картопляне пюре. Картопляне пюре ми всі вміємо готувати. Відварили картоплю, процідили, зробили пюре, дали сіль, перець за смаком і готово. Коли ж пюре трошки остигло, так щоб його можна було взяти в руки, тоді формую ось такі круглі кружельця. Це буде начинка для наших книшів. Усе робиться доволі швидко та просто. Формую кульки, потім їх злегка притискаю так, щоб вони були такі приплюснуті. Коли начинка готова, тоді чищу картоплю, нарізаю так, щоб мені було зручно її натирати. Я буду її натирати на електром'ясорубці. Також почистила одну дуже велику цибулину, розрізаю її на 4 частини. Якщо ви будете терти на терці, тоді цибулю не розрізайте. І 4 зубчики часнику. Усе разом буду терти. Ви ж можете це зробити за допомогою комбайна або електром'ясорубки, так як це зробила я, або ж натирайте терку. Потерла я всю картоплю. Тепер гарненько перемішую і буду додавати спеції. Ніякий крохмаль, ніяку воду зайву я не проціджую. Має все залишитись так, як є, щоб наші книші були соковитими. Але це все потрібно швидко робити, так, для того, щоб, знаєте, картопля не встигла пустити багато соку. Тепер додаю одне яйце, перцю. Рецепт ви знайдете в кінці відео або ж в описі під відео. Сіль. Усе гарненько розмішаю і додаю 1 столову ложку без гірки муки. Ще раз перемішую. Щоб терта картопля не темніла, обов'язково додавайте цибулі багато. І спочатку робіть начинку, а вже в кінці натирайте картоплю, коли вже будете починати смажити книші. Це також порада і для дерунів.
Начинка вже готова, у мене вийшло такі 3 тарілки. Наливаю соняшникову олію, добре розігріваю і починаю смажити. Спочатку, як ви бачите, терту картоплю, 1 столову ложку, потім начинку і наверх знову терту картоплю. Так гарненько заокруглюю ложкою. Олію постійно доливаю, одразу не наливаю багато олії. Якщо у вас сорт картоплі більш водянистий, не такий, як у мене, ви можете додати трошки більше борошна або ще одне яйце. Перші книжі вже спеклись. Ось такі вони смачненькі та рум'яненькі. Для себе сьогодні я готувала подвійну порцію, вам ж в рецепті вказала кількість інгредієнтів для однієї порції. Отож, з такої однієї порції, як вказано за рецептом, виходить приблизно 20 книшів. Обов'язково додивіться відео до кінця, разом з вами продегустуємо. Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі, як у вашому регіоні називають таку страву. Чи готували ви вже таку страву? Можливо, за іншим рецептом, можливо, у вас є інша назва для такої страви. Але знаю точно, що ще моя бабуся завжди так їх називала, що це картопляні книші. Тому так і називаю їх я. Ну, більше вони схожі на деруни, але це не деруни, тому що всередині є варена картопля. Я думаю, неважливо, як називається страва, головне, щоб було смачно, просто та швидко. Отож, починаємо дегустацію. Я ж додала собі трошки сметанки, книші неймовірно смачні. Знаєте, таке поєднання тертої картоплі і вареної дуже смачно. Смак часнику, цибулі, ну, апетиту я вам нагнала, це вже точно. Тому, хто буде готувати, смакуйте на здоров'я, радуйте своїх рідних та близьких. Кому сподобався мій рецепт, діліться моїм відео, зберігайте мій рецепт, пальчик вверх, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати мене та не пропустити нові рецепти. У моїй скарбничці рецептів ще дуже є багато рецептів, які я зможу вам показати. І старі рецепти, і нові рецепти. Тому підписуйтесь, в кінці відео зараз ви побачите рецепт. І також ще нагадую, рецепт ви можете знайти в описі під відео. Усім бажаю Міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба, спокою. Пока-пока, до зустрічі у нових відео. Хто буде готувати, ще раз смачного, готуйте на здоров'я.